Вчимося множити раціональні числа. Щоб виконувати множення раціональних чисел, треба завжди пам'ятати. Перший крок – визначаємо знак добутку. Другий крок – визначаємо порядок дій. Третій крок – виконуємо дії зручним способом. Перше. Ми бачимо, що в нас є два від'ємні множники. Це означає, що добуток буде додатнім. Ми можемо писати плюс, а можемо не писати знаку. Це буде означати, що отримали додатнє число. Далі ми бачимо, у нас є один множник – це степінь, квадрат числа, тому його треба порахувати в першу чергу. Я перепишу множники вже без знаку, бо я знаю, що добуток буде в нас все одно додатнім, а 2 у другому степені – це 4. Тепер ми можемо застосувати сполучну властивість множення. Тобто множимо спочатку 2,5 на 4, це 10, і потім результат домножимо на 0,93. Тепер бачимо, що якщо ми множимо дріб на 10 на розрядну одиницю, то ми збільшуємо наше число у 10 разів. Кому переносимо на один знак праворуч. І таким чином отримаємо число 9,3. Все просто і легко.